Розглянемо лінійне диференціальне рівняння. В загальному вигляді лінійне диференціальне рівняння має вид y' плюс p від x помножити на y дорівнює q від x. Це стандартний вигляд. P від x може бути елементом многочленом, що залежить від x, або просто константою. Тобто це число теж буде вважатися виразом p від x. Буде вважатися, що x міститься в нульовому степені, тобто він дорівнює одиниці. І з правого боку вираз q від x є виразом, залежним тільки від x. Для того, щоб розв'язати лінійне диференціальне рівняння, вводиться заміна y дорівнює u помножити на v. На відміну від однорідних диференціальних рівнянь, де ми вводили, що u – це y поділити на x, тут буде дві функції, які обидві можуть бути залежні від x. Те, що u точно залежить від x 100%, тобто u – це вираз u від x. А v в нашому випадку теж буде записуватися як v від x, або воно може бути певною константою. Може таке бути. Розглянемо приклад. Розв'язати рівняння x помножити на dy по dx плюс y дорівнює 3. Зазвичай записують в стандартному вигляді. Якщо ми говоримо про стандартний вигляд, в стандартному вигляді немає dy поділити на dx. Раз. І по-друге, біля y' немає ніяких коефіцієнтів. Тому dy по dx заміняємо на y' і одночасно ділимо все на x. Тоді наше рівняння буде мати ось такий вигляд. Це стандартне лінійне диференціальне рівняння, тобто ми його розв'язуємо за допомогою заміни. Нехай y – це u помножити на v. Оскільки в нас є y', то це похідна від добутку u' помножити на v плюс u помножити на v'. Вводимо заміну, отримаємо вираз виду u' v плюс uv' плюс 1 на х залишаємо без змін, y – це u помножити на v, і з правого боку вираз залежний від х взагалі не замінюємо нічим. Нагадаю, що для того, щоб розв'язати звичайне лінійне диференціальне рівняння, ми використовуємо підстановку Бернулі. Оця заміна є підстановкою Бернулі. За цією підстановкою з трьох доданків, які містяться з лівого боку, обираються певні два, як правило, друге і третє, виноситься спільний множник за дужку, і ця дужка обнуляється. Це просто такий підхід. Тому U' V залишаємо без змін. З другого, третього доданку спільний множник U виносимо за дужку, отримаємо v' плюс 1 поділити на х помножити на v дорівнює 3 поділити на х. І дужку <coughs> Обнуляємо, прирівнюємо до нуля. З правого боку розбираємо, що таке v' плюс 1 на х помножити на v дорівнює 0. Це звичайне рівняння з розділяючимися змінними. Перенесемо 1 на х помножити на v в протилежну сторону і v' замінюємо як dv по dx. Праву частину поки залишаємо без змін, а потім в правій частині ліву та праву частину домножимо на dx і поділимо на v. Тоді з лівого боку отримаємо вираз виду dv поділити на v, а з правого боку мінус 1 на х dx. Проінтегруємо ліву та праву частину. З лівого боку буде логарифм натуральний модуль v дорівнює мінус інтеграл від одиниці на х логарифм натуральний модуль х, зазвичай пишуть плюс c. Але для цієї підстановки наше c буде вважатися нулем. Тому наше рівняння буде мати розв'язок такого типу. Логарифм натуральний модуль v дорівнює логарифм натуральний 1, 1 поділити на модуль х. Звідси v дорівнює 1 на х. Цей вираз v дорівнює 1 поділити на х підставляємо в наше рівняння. Рівняння, хай воно буде рівняння зірочка. В рівняння зірочка замість v підставляємо 1 на х, оскільки другі дужки в нас обнулені, дорівнюють нулю, то ми їх можемо не писати, тоді наше рівняння буде приймати ось такий вигляд. У штрих помножити замість v 1 поділити на х, другий доданок повністю знищується, дорівнює 3 поділити на х. Тоді у штрих дорівнює 3, домножимо ліву та праву частину на х, і у штрих представимо як du по dx дорівнює 3 або du дорівнює 3 dx. Проінтегруємо ліву та праву частину, буде u дорівнювати 3х плюс c. Ці дві функції u і v, у нас заміна y дорівнює u помножити на v, тому повністю замінюємо вираз y дорівнює u це 3х плюс c і на v 1 поділити на x. Можна залишити в такому вигляді або розкрити дужки, і тоді цей вираз буде рівносильний виразу виду 3 плюс 1 на х, що множиться на c.